Свято починається, свято продовжується, бо Лавіка тут у студії, вона знову усіх надихає, я тут щось волаю і буду волати про те, що мультяшних героїв Дісней створюють у віртуальній реальності.
Еще мы вам покажем супер необычный мост.
Будинок майбутнього від екс-директора Apple.
А вот начнем мы, кстати, как раз от вещи, которые соединяют множество берегов и рек.
Ага. Як романтично. Справа в тому, що нещодавно, ну не те щоб нещодавно, був побудований суперміст, який спочатку починається як міст, а потім посеред річки просто затоки, ні, протоки, так, перетворюється у тунель.
Да. Превращается в туннель. Я знаю, о чем ты.
Зараз будемо спостерігати. Взагалі-то непогано було б зробити там селфі, тому що надзвичайної краси міст, і його розробив данський архітектор Джордж К.С. Росс, або ж Рот, і цей нестандартний проект дійсно дуже крутий, тому що він забезпечує вільний шлях для усіляких суден. До цього ще можна проїхатися із Швеції і до Данії, або ж з Данії Копенгагену у Мальму, знову ж таки, що є у Швеції. І все це Ересунський міст-тунель.
Да, а вообще, на самом деле, это... И вообще-то это считается один из самых длинных путей, долгих путей, совмещенных дорог и железнодорожных мостов вообще в Европе. Поэтому только что видели практически
8 км. Не відкладай на завтра те, чим можна надихатися вже сьогодні. Круті ідеї, фантастичні гаджети та секрети успішних людей. Все це прямо зараз у Старт-Ап Шоу з Nescafe 3 в одному. Ну, це знаєш, як кажуть, що чоловік повинен що там зробити? Народити сина, <laughs> побудувати будинок і посадити дерево.
построить и посадить дерево. Ну и пока Саня находится на этапе посадки дерева, который, кстати, наверное, еще он так и не завершил, я вам расскажу про некого супер чувака, который себе придумал дом.
<laughs> До речі, це Майкл Барнік, це один з директорів Apple, колишній, щоправда, екс-екс.
Да, и так вот, помните про дом своей мечты? Так была рыба моей мечты, это дом своей мечты. Так вот, он построил дом, на который потратил своих 10 лет жизни, а также,
30 мільйонів доларів!
да, особняк с видом на океан находится, естественно, в Санта-Барбаре, в Лос-Анджелесе.
30 мільйонів!
А вообще главной его особенностью является то, что дом построен полностью из экологически чистых материалов.
Ну а ще, це ж розумний будиночок, це smart, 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 про те, що мріє якраз Лавіка.
Вот. А еще он полностью автоматизирован.
Подаруйте, будь ласка, Лавіці на день народження такий будиночок, де то ти зможеш тепер управляти зі свого планшету або ж зі свого смартфону усім, що знаходиться в будинку, світлом. Також, якщо ти будеш в'їжджати у цей будинок на своєму Порше, на своєму рожевому Порше, то одразу буде вмикатися, наприклад, водоспади, усілякі там ілюмінації. І все це просто ось настільки ергономічно, настільки все це заощаджує енергію, що ой-ой-ой і ай-яй-яй.
Вот такая скучная жизнь, друзья.
Як часто ти дивишся мультики? <laughs> Спалилася Лавіка.
Постоянно.
Тож зараз про Дісней. Аніматор Діснея, саме Глен Кін, якому вже 37 років, він відомий тим, що намалював безліч персонажів, починаючи від Аладдіна, а також хвостатой.
Русалочки. Кстати, Глену Кину не 37 лет. 37 лет он в своей жизни занимается полностью мультипликацией. Это он создал все сумасшедшие образы, которые мы обожаем и с самого детства нам знакомы.
Вибачте.
Смотрите, «Красавица и чудовище». А вот теперь с помощью шлема HTS
Отже, цей художник, якому 150 років, зараз буде <laughs> показувати, як він малює у віртуальній реальності своїх героїв за допомогою спеціального обладнання, а саме
шлем HTC Vive.
HTC Vive, і все це відбувалося для конференції Future of Storytelling Summit.
Storytelling Summit. Да, и представьте, человек, который продержал 37 лет в своей руке исключительно карандаш со стирательной резинкой и листом бумаги, теперь все это может делать с помощью некого процессора в руке и шлема.
Оу.
Это просто нереально, но очень интересно.
Про які ти там гумки кажеш? Добре, ми не будемо тягнути та розтягувати цю гумку жувальну. Ми будемо повідомляти вам про найцікавіші цікавинки, які відбувалися у нас у студії. Тож ми познайомилися і розсекретили, що таке антикінотеатри. І дякуємо представникам Rockefeller.
Так или иначе, в киносеансах мы привязаны к чему-то, к сроку трансляции фильма, конкретным датам, да, или конкретному времени, конкретному залу и так далее.
Мгм. Да.
В данном случае это возможность прийти в то время, когда тебе удобно, выбрать тот фильм, который ты хочешь посмотреть в классном качестве, с классным звуком и так далее. Это управлять своим временем нахождения там.
Мгм.
То есть, например, я не хочу находиться 2 часа в кинозале, я хочу провести там 4, там 6 и так далее, и так далее.
Мгм.
Для этого у нас есть все возможности.
Мгм. Еще, конечно же, мы рассекречивали наших звезд, потому что задавали им странные вопросы. Сегодня нас беспокоило, что же такое овербукинг.
Но, наверное.
Все забронировано.
Человек, который непосредственно постоянно находит работу для модели.
Когда книги не помещаются в библиотеку.
Боже мой! Да, где-то так.
Як то кажуть, печалька і печенька, тому що завершилася наша програма, але завтра дуже багато смачного від Лавіки.
Я что, приношу печенье нам на студию?
<laughs> Ну, звичайно, ти завтра готуєш пиріг, але смарт пиріг від Лавіки.
Хорошо, держись, мой сладенький, завтра будет очень сладенько, с 2 часов дня.
Уф, я сподіваюся, ти з печі мене не будеш діставати. Вона мене завжди дістає.
До встречи, до встречи!
Приберіть її, будь ласка.